Останнім часом все більше повідомлень отримую з приводу вибору кросоверів. А моє коротке відео про них у TikTok взагалі набрало більше 100 тисяч переглядів. Тому в сьогоднішньому відео поговоримо про позашляховики. Почнемо з кросоверів, які краще не купувати, щоб вберегти себе від дороговартісних ремонтів. А в кінці розповім про машини, на які варто звернути увагу, якщо хочете купити дійсно надійний SUV. Отож починаємо. На п'ятому місці ненадійних та проблемних кросоверів будуть будь-які старі бензинові позашляховики концерну ВАГ. Під старими маю на увазі автомобілі, виготовлені в період з 2005 по 2011 рік. А якщо конкретніше, то це Audi Q5, Porsche Cayenne та Volkswagen Touareg першого покоління. Безперечно, колись ці кросовери зробили справжню революцію у світі автомобілів. Так, наприклад, Audi Q5 першого покоління почали випускати у 2005 році. І це як-не-як був першим кросовером цієї марки. До цього Audi ніколи не випускали позашляховики. Тому інтерес до цих авто був просто шалений. Але, на жаль, на 2024 рік більшість цих автомобілів уже давно від'їздили свій ресурс. Тобто машини старі, а запчастини на такий преміум сегмент дешевшими не стають. Не ведіться на дизайн та привабливі ціни. Такі автомобілі не просто з'їдять ваш гаманець, а ще й за десерт захоплять ваші заощадження. Рухаємось далі. На четвертому місці Subaru Forester. Особливо його дизельні варіанти. Цей на перший погляд симпатичний кросовер, а по суті універсал підвищеної прохідності, має дуже багато технічних проблем. Зокрема, власники скаржаться на постійні помилки двигуна через сажевий фільтр. Це пов'язано зі збоями в роботі температурних датчиків та особливостями програмного забезпечення, які просто не дають можливості двигуну перейти в режим регенерації. Звичними для цих авто також є вібрації від двигуна, які досить важко визначаються і недешево лікуються. Автомеханіки не люблять працювати з цими авто через незручну конструкцію двигуна та навісного обладнання, що ускладнює доступ до деяких важливих компонентів. На третьому місці знову ВАГ. І через ці авто я отримав найбільше хейтерських коментарів у TikTok. А хтось взагалі писав, щоб я на самокат пересів. Але зараз не про це. Зараз мова йтиме про автомобіль, яким я володію особисто. Це не основне моє авто, але за рік володіння вже можу поділитися своїми враженнями. І це Volkswagen Tiguan з 2-літровим турбобензиновим двигуном, або Audi Q5 з тим самим об'ємом. Чому я не рекомендую купувати ці автомобілі? Перше, що для мене та, думаю, і для багатьох із вас важливо, це витрата палива. І ці автомобілі витрачають багато. На Tiguan з повним приводом менше 11 літрів на сотню я не бачив. А по місту може бути й цілих 15. І це, по суті, маленький автомобіль з маленьким багажником. Звичайно, якщо ви раніше їздили на Ланосі і зараз сядете за цей автомобіль, то скоріш за все вам буде нормально змиритися з такою витратою. Але коли я після баржі BMW F10 з 2-літровим дизельним двигуном З витратою 5-6 літрів пересів за Tiguan, я просто не зрозумів, куди дівається той бензин. Із вкладень після покупки готуйтесь замінювати ланцюг ГРМ та помпу. А якщо конкретно ваш екземпляр ще й споживає мастило, то й взагалі можна влетіти на ремонт двигуна. Щодо Q5 першого покоління, то він має ті ж самі болячки, він жре мастило, але однозначно буде комфортнішим за Tiguan. Щодо витрати палива на Audi Q5, то тут я не знаю, так як не мав можливості протестувати. Але думаю, буде навіть більше, ніж у Tiguan, оскільки машина важча. Якщо маєте такий, поділіться з нами у коментарях. На другому місці Mazda CX-7. Найслабші місця у цього авто – це 2,3 турбобензиновий двигун та кузов. А якщо ці два основні елементи автомобіля є слабкими, то я просто не хочу марно витрачати ваш час на розповіді про переваги цього автомобіля. Тому переходимо до першого місця ненадійних кросоверів. І тут у нас буде японський автомобіль, а саме кросовери Infiniti серії FX. Ці автомобілі, як на мене, мають дуже гарний дизайн. Але вони прославилися своєю ненадійністю, яка проявляється майже у всіх вузлах автомобіля. Ці двигуни надмірно споживають мастило. Трансмісія грубо перемикає передачі. Жорстка спортивна підвіска, яка взагалі не підходить для українських доріг. А про проблеми з електрикою та витрату палива я взагалі мовчу. А перед тим, як перейдемо до позашляховиків, які я б радив розглянути для покупки, прошу вас підтримати цей канал підпискою, лайком, а також будь-яким коментарем, який ви вважаєте доцільним. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми говоримо про відносно недорогі автомобілі. Тому більшість наступних авто можна купити до 12 тисяч доларів. І на третьому місці у нас Mitsubishi Outlander або Peugeot 4007 з дизельним двигуном 2.2 HDI, який оснащувався простим японським автоматом під назвою Aisin, або ж бензинові 2.4 на газу. Я не фанат жодної з цих марок, але це дійсно надійні та комфортні кросовери, які потребують мінімального догляду. На другому місці, звичайно, Honda CR-V з простим атмосферним бензиновим двигуном 2,4 літра, на який ставиться газ. Машина ця проста як двері, в плані динаміки автомобіль їде так собі, але це авто точно довезе вас туди, куди потрібно. Вони дійсно ламаються дуже рідко. І на першому місці Toyota RAV4 з атмосферним бензиновим двигуном 2,5 літра. Автомобіль дуже простий та надійний. Двигуна абсолютно достатньо навіть при обгонах. З мінусів це жорсткувата підвіска порівняно з попередніми авто, але якщо мова йде про надійність та ліквідність, то цей кросовер є максимально надійним, а вартість авто падає дуже повільно. Тому, продаючи його потім, багато не втратите. Ось таке було сьогоднішнє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Якщо вам сподобалося, поставте лайк та підпишіться на канал. Також у нас є свій телеграм-канал, в якому ми кожного дня ділимося цікавими фактами про автомобілі. Тому приєднуйтесь і побачимось у наступних відео.